Геометричний зміст похідної полягає у наступному. Кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до функції в даній точці, дорівнює значенню похідної функції в даній точці. Розглянемо приклад. Нехай дотична, проведена до функції f від x дорівнює х куб мінус п'ять ікс в точці х нуль дорівнює мінус один. Нам треба знайти кутовий коефіцієнт цієї дотичної. Знайдемо похідну даної функції. Маємо три ікс квадрат мінус п'ять помножить на один, тобто три ікс квадрат мінус п'ять. Підставляємо у похідну значення х нульового, тобто підставляємо мінус один. Замість х маємо три помножить на мінус один в квадраті мінус п'ять. три відняти п'ять дорівнює мінус два. Отже, кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює мінус два.